Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Це програма «Твій ресурс». Я Ціленко Тетяна, психологиня та травматерапевтка. Сьогодні поговоримо про етичну комунікацію з людьми в горюванні. Багато українців мають втрати. Це можуть бути втрата близьких чи коханих людей, втрата житла, роботи, здоров'я, домашніх улюбленців та інше. Люди горюють за своїми втратами. Горювання – це процес природній і в той же час болісний та виснажливий. Люди в процесі горювання можуть змінюватись, зміни можуть відбуватися у всіх сферах життя. Наприклад, в тілесній погіршується сон, апетит, загострюються хронічні хвороби, може зникнути інтерес до гігієни та зовнішнього вигляду. В поведінковій або сфері діяльності знижується працездатність, може погіршуватись пам'ять та концентрація уваги, може зникати бажання виконувати побутові справи. В соціальній сфері, тобто спілкуванні з іншими людьми, людина може стати більш чутливою, вразливою або дратівливою, може прагнути бути серед людей і не залишатись наодинці, або навпаки ізолюватись від інших. Також можуть відбуватися зміни в духовній сфері, наприклад, втрата інтересу до попередніх захоплень чи вподобань, нездатність отримувати задоволення від того, що раніше подобалось. Близьке оточення людини, що пережила втрату, теж може відчувати зміни. Насамперед, це зміни в спілкуванні. Тепер незрозуміло, що і як говорити, як поводитись, і ця невідомість може викликати бажання відсторонитись, уникати людини, що горює, що в свою чергу веде до ще більшої її ізоляції. Як спілкуватися з людиною, що горює, щоб не нашкодити їй? По-перше, обрати безпечну дистанцію, бути поряд, але не тиснути, давати простір і бути в досяжності. Наприклад, ти хочеш побути наодинці – добре. Хочеш моєї компанії – скажи. Друге – бути чесним. Я хвилююсь за тебе, мені шкода, що ти через це проходиш. Третє – приймати відмову. Людина може не хотіти вашої компанії саме в цей момент, може відмовитись від допомоги. Прийміть з повагою її право сказати «ні», не вимагайте пояснень. Четверте. Не порівнюйте досвід втрати. Всі проживають втрату по-різному. Це і про офіційний траур, і про особисті переживання. Не порівнюйте. На ваш погляд, ця втрата може сприйматись інакше. Не нав'язуйте власних очікувань. У вас може бути власне уявлення про те, як потрібно горювати, оплакувати, що потрібно відчувати в тій чи іншій ситуації. Тримайте ці очікування при собі. Не додавайте травмованій людині відчуття, що вона чи він тут щось робить неправильно. Не переносити фокус уваги. Наприклад, при загибелі дитини кажуть, в тебе є інші діти. Або при втраті житла, ну ти ж живий залишився. Не знецінюйте біль людини від її втрати.
Не можна прискорювати чи сповільнювати процес оплакування. Не варто нав'язувати іншій людині терміни горювання. Не засуджуйте за короткий чи занадто довгий період оплакування. В кожного він свій. Дотримуйтесь особистих кордонів, не торкайтесь до людини без її дозволу. Одній людині потрібні обійми, а іншій – ні. Спочатку запитайте. Обережно, з допомогою. На перших етапах після втрати буде доречно запропонувати людині допомогу, але далі дозвольте їй навчатись робити це самостійно. Не позбавляйте їй можливості формувати нові навички самообслуговування. Дякую, з вами була психологиня та травматерапевтка Тетяна Ціленко.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.